Російський церковно-патріархальний Гундяєв як духовний очільник для них більше не авторитет. На Рівненщині ціле село покинуло московський патріархат і перейшло під духовну юрисдикцію Києва. Селянам не сподобалося, що місцевий проросійський священник відмовився відспівувати українських військових, які загинули в зоні АТО, і не визнавав участі російських солдатів у боях на сході України. Власне, люди вирішили просто, змінили і батюшку, і патріархат.
У нас багато людей лишили свою церкву, пішли по других селах, по других церквах.
Із російською пропагандою у місцевому храмі жителі села Солонів на Рівненщині борються ще від зими. Кажуть, спочатку батюшка Московського патріархату відмовлявся відспівувати героїв Майдану, потім не хотів правити панахиду за загиблими в АТО. Також жаліються, що під час богослужінь священник жодного разу не просив миру для України, а війну на Донбасі називає сутичкою.
То ніяке не АТО, то просто, е, як би сказати, ну то б'ються, як він сказав, б'ються російськомовне населення Сходу і з нами з Заходом. Воюють. От. От каже, і тут ніякого немає відношення Росія.
На попа Московського патріархату ображені в селі навіть діти.
Мене похрестили в українській церкві, Київському патріархату, і тут чомусь відмовлялись.
Що відмовлялися?
Причащати, сповідати.
За півроку протистоянню парафіян увірвався терпець. Вони вирішили змінити не лише священника, а й патріархат. Зібралися, виготовили бюлетені і проголосували.
Проголосувало сто сорок шість, проголосувало за Київський патріархат, двадцять п'ять утрималося, за Московський не було ні одного голосу.
В Українській православній церкві Київського патріархату голосування селян визнали законним. Громаді призначили нового священнослужителя.
На третій день після цих зборів владика видав указ про те, що він приймає нас в лоно Київського патріархату.
Але попередній настоятель голосування селян проігнорував. Отець Юрій зачинив храм, ключі сховав і заявив, приміщення церкви належить Росії. Тож якщо селяни хочуть молитися, то лише за законами Московського патріархату.
Громада мотивує, що це будівля громади, тому що вона розташована на, на території села, але юридично це власність Української православної церкви. Я не знаю, як буде далі, Господь тільки знає.
А ваші дії, які будуть, що будете робити?
Я буду робити, я буду молитися далі, так як я робив це.
Селяни не розгубилися, підібрали інші ключі і вже майже місяць моляться у храмі з новим священником виключно українською мовою. Тим часом досвід жителів Солоніва вже переймають в інших селах. Дві громади на Рівненщині та Волині теж готуються до голосування, щоб перейти від Московського патріархату до Київського.
То нехай відмовляються від московського патріархату, нехай переходять в Київський патріархат. Нехай це буде хвиля, нехай це буде гарний початок і приклад для всіх українців, які вболівають за Україну.
Олександр Курсик, Степан Грицюк, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор два плюс два.